Приємно, що Pro Mama зустріла з квітами, з подарунками, постійно були на зв'язку, і це дуже приємно. Я, я була тут не одна.
Аліна, скажіть, коли ви прилетіли на пологи?
Я прилетіла чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року.
Як пройшов ваш переліт?
Довго, дорога була дуже важка, але сам переліт був чудовий. Ну, типу, максимально уваги, мене зустріли, все було добре.
А, яке у вас перше враження від Майамі і що найбільше сподобалось?
Природа, океан, таке банальне, <laughs> клімат.
Як вас зустріла Pro Mama?
Ой, це дуже така чуттєва історія, тому що я летіла сама і дуже хвилювалася, без знання англійської мови, як я взагалі буду тут спілкуватися. Але насправді все чудово, мене зустріли, забрали всі мої чемодани, всі мої речі, привезли додому, все було дуже, дуже просто і дуже легко.
Як вам медицина в США та що сподобалось найбільше в пологовому?
А, ну, я взагалі не хвилювалася за пологи, була впевнена, що все пройде супер. Лікарі всі дуже позитивні, позитивно налаштовані, завжди посміхалися. Це дуже сильно розковує і дає впевненість, що буде все окей.
Як вам ставлення американських лікарів?
Це уважні люди, які завжди хочуть допомогти.
Як відбувалась виписка?
О. <laughs> Можливо, це гормони, але мені постійно хотілося плакати. Дуже приємно, що Pro Mama зустріла з квітами, з подарунками, постійно були на зв'язку, і це дуже приємно. Я, я була тут не одна.
Як ви взагалі вважаєте, чи можна пройти весь цей шлях самостійно, без супроводу?
Ну, я би не хотіла цього, <laughs> однозначно. Це класний досвід, прилетіти одній, але скажу, що без Pro Mama я би не наважилася. От ще раз я би сама не прилетіла стовідсотково, тільки знову в супроводі із цілою командою.
А що вам найбільше сподобалось в співпраці з Pro Mama?
Що я тут не одна, я постійно на зв'язку з менеджером, з дівчатами. Ну, будь-яке запитання вирішується за декілька хвилин.
А що побажаєте тим, хто збирається їхати на пологи в США?
Наважитись. Наважитися їхати. Все.
Дякую.